З двома адвокатами у залі суду депутатка Дніпропетровської облради Маріанна Кізіярова, раніше відома як Мірошніченко. Їй обирають запобіжний захід на час слідства. Народну обраницю підозрюють у фіктивній службі в лавах Зе Ес У, і вона вперше публічно відповідає на гучні закиди.
Я хочу теж мати змогу з суспільством, ну, мати діалог.
Бажання діалогу із суспільством є, утім, з ініціативи адвокатів жодних офіційних коментарів. І навіть попри публічність підозрюваної, обличчя депутатки Кізіярової просять не показувати.
Ми будемо тут зазначати, чому ми не погоджуємося з цим клопотанням, і будемо це обґрунтовувати. Оце
Справу проти себе називає сфабрикованою. У суді депутатка заявляє, дійсно була військовослужбовицею Зе Ес У та навіть більше учасницею бойових дій, мала кількаденний досвід на Мар'їнському напрямку.
Невелика кількість днів.
Тобто до п'яти днів.
Це Мар'їнський напрямок, да, село Ганнівка, да, да, так, так.
Де? Мар'їнський напрямок, біля Донецька, да, десь? Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Ні, військову спеціальність. Солдат – це військове звання.
Далі суддя ставить кілька питань для уточнення, чи була на бойових завданнях. Так, чи видавали зброю, підозрювана говорить, що мала в розпорядженні автомат.
Калібр пам'ятаєте?
Ой, господи. Сім, що там, сім шістдесят два, п'ять, сім, вот сім шістдесят два, сім...
сім сорок сім. Чи п'ять сорок сім.
Ну, в общем, ні, цифри це не моє.
Не, цифри це не ваше. Дякую.
Нагадаємо, скандал навколо Маріани Кізіярової розгорівся минулого тижня. Державне бюро розслідувань оголосило депутатці про підозру у фейковій службі в Зе Ес У заради політичного піару.
У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки.
Службу депутатка проходила у Дніпровській сто двадцять восьмій бригаді Т Р О «Дике поле». Про це в коментарі одинадцятому каналу офіційно підтвердили у самій бригаді.
Дійсно, фігурантка цієї справи, вона протягом одного року була військовослужбовицею нашої бригади. І звільнилася вона у січні двадцять п'ятого року. Вона проходила службу так чи інакше. Наразі триває розслідування Д Б Р, і це розслідування дасть відповідь щодо законності підстав для нарахування додаткової винагороди.
Чи були підстави для нарахувань грошей за військову службу? Принаймні зараз в Д Б Р заявляють, що ні. В матеріалах справи депутатці закидають ще й двісті тисяч незаконних виплат. І за майже дві години слухань Центральний суд Дніпра оголошує рішення – п'ятдесят два дні під вартою з можливістю застави у сумі сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень.
Підозра не обґрунтована. Захист вважає, що підозра не обґрунтована. А тому обирати такий запобіжний захід, ну, вважаємо, що Теж обраний необґрунтовано. Будемо оскаржувати до апеляційної інстанції.
Крім Маріани Кізіярової, запобіжний захід обирали ще одному фігуранту – її новому чоловіку, який був заступником командира однієї з військових частин. За даними слідства, саме його депутатка і залучила до схеми, аби потрапити до Зе Ес У. А той вже по допомогу звернувся до начальника навчального центру. Їхню розмову оприлюднили слідчі Де Бе Ер.
Может, сегодня, может, завтра там должен зайти боец, вернее, бойцица.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра має зайти боєць, точніше, бойчиха. Вона заходить до нас в бригаду через твій батальйон. Вона документи принесе, познайомиться, треба буде зарахувати і потім відпустити.
Наразі ім'я військового не розголошують. Захист посилається на питання безпеки. Мовляв, інформацією може скористатися ворог. Втім, вже не секрет, що сімнадцятого червня підозрювана вийшла заміж за заступника командира, який за версією Де Бе Ер і посприяв службі депутатки в Зе Ес У. Прокурор вимагає для фігуранта шістдесят днів тримання під вартою або ж заставу у вигляді двохсот сорока двох тисяч гривень.
Вважаю, що ця сума занадто є великою. У зв'язку з викладеним прошу в задоволенні клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відмовити.
З огляду на службу підозрюваного та здобутки перед державою суд обмежився лише заставою в сто вісімдесят одну тисячу гривень. Сам підозрюваний судовий процес коментує коротко.
Чому було скоєно або не скоєно. Тобто він нічого не доказав, нічого не довів. Як написано, виявив слідчий. Слідчий не може цього виявити чи не виявити. Тобто він должен постійно був перебувати в певному місці в певний час.
Чи справді Маріанна Кізіярова фіктивно служила у сто двадцять восьмій бригаді Те Ер О «Дике поле» заради політичного піару, як про це говорять слідчі Де Бе Ер? І чи дійсно заступник командира та начальник навчального центру замішані в оборудці? Розслідування триває. У разі доведення провини судом усім фігурантам може загрожувати реальний термін ув'язнення до десяти років позбавлення волі. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.